Чоловіки бажають бачити жінку королевою у вітальні, господинею на кухні, коханою у ліжку. А жінки бачать себе коханою у вітальні, королевою на кухні і господинею у ліжку. На лекції професор довірливо каже студентам: жінку дуже важко задовольнити сексуально. Я, наприклад, знаю лише одну таку. Студенти запитують: «О, і хто вона?» Студентки запитують: краще скажіть, хто він? Після тривалого і стомлюючого дня весілля молодята нарешті залишилися удвох. Щасливий наречений усівся на ліжку і каже: з яким же нетерпінням я чекав цієї хвилини. У тебе теж тісні черевики. Хлопець в автобусі випадково штовхнув ліктем дівчину в груди. Вибачте, я не хотів. Якщо ваше серце таке ж м'яке, як ваші груди, ви мені пробачите. Добре, якщо у вас усе інше таке ж тверде, як ваш лікоть, то давайте на наступній зупинці зійдемо разом. Ой, куме, у мене на базарі гроші вкрали. А де ж ви їх тримали? В бюстгальтері. А ви що, не відчули, коли той чоловік засунув руку у бюстгальтер? Але ж я думала, що він з добрими намірами.